Всім привіт! Сьогодні робимо ось такі оригінальні писанки з нитки і кружева. За основу беремо яйця. В моєму випадку це ось такі старі дерев'яні, які вже мені більше не подобаються, але це можуть бути дерев'яні або пінопластові макети, або ж звичайні видуті яйця. Також беремо ось такий шнурок. Він продається в будівельних магазинах, і там він коштує значно дешевше, ніж в магазинах, де продається різноманітний декор і різні предмети для прикрашання і декорування. І для того, щоб зробити початок, змотуємо ось такий кружочок в руках, тому що на самій писанці він буде сповзати. Змазуємо його клеєм і приклеюємо на писанку. Порада така невеличка від мене, треба трошки зачекати, щоб клей прихватився. Тобто можемо поки що писанку відложити в сторону. Поки писанка підсихає, робимо бантики. Для цього беремо вилку, звичайно, і нитку. Можна, от вона у нас іде зразу в декілька шарів. Тобто, звичайна нитка для вишивання. І промотуємо нитку між кожним зубцем вилки. Ми перемотали вилку приблизно 6 разів, обрізаємо нитку, відсуваємо наші мотки від краю і продягаємо через середню дірку нитку і будемо нею зав'язувати наш бантик. Обрізаємо все зайве і знімаємо з вилки нитки. Після того, як нитка трішки підсохла, намазуємо яйце клеєм і продовжуємо намотувати. Коли ми домотали яйце до середини, обрізаємо нашу нитку і будемо починати з іншої сторони. Кінець закріплюємо за допомогою клею ПВА. І замотуємо нашу писанку з іншої сторони. Це набагато зручніше, ніж продовжувати ось тут, тому що площа писанки зменшується і шнурок, відповідно, скочується. А так, це робити зручно.
Кінець закріплюємо клеєм ПВА і добре притискаємо. Ось наша писанка вже перемотана. Чекаємо, поки вона висохне, і будемо декорувати. Коли клей висохнув, беремо писанку і будемо її декорувати. Ось одну декоруємо в такий спосіб. Взяли кружево, відрізаємо, скільки нам потрібно, і приклеїмо його. В моєму випадку я приклею ось таким силіконовим клеєм гарячим з пістолета. Це може бути і інший клей, але цей клей найкращий для тканин і пластмаси. Зверху зав'язуємо атласну стрічку і на той самий силікон приклеюємо ось таку перлинку. В такий самий спосіб ми зробили ось таких дві писанки з бантиками. Ми показували вам раніше, як робити саме ці бантики. І ще одну ось таку з калиною. Наші писанки готові. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на нові відео.